Руська двадцять три. Десь в п'ятдесятих роках, напевно, що в кінці п'ятдесятих, е, будують будинок цей. На місці або в секторі колишнього окружного суду. Ви пригадуєте оцей випадок з кістками, коли будували цей будинок?
Тоді перед, ще не було будинка, трактор провалився.
Ще не було будинку.
І, і, так, і люди казали, що там весь підвал завалений кістками людськими.
Десь тут.
От, ми пацанвою, ясно, туди не пускали, ми пацанвою лазили і мені здається, що щось там бачили, якісь кістки. Ну весь Тернопіль тоді шумів, що провалився трактор в кімнату, завалену кістками. І вимовляли такі версії, що, можливо, це е, використали підземні ходи, або то е, від тюрми е, познищували. Така, такі розмови були. Але наскільки то правда, підтвердити я не можу і судити не можу.
Судити важко.
Наскільки то правда.